Як працюють сонячні панелі, коли вже 2 дні йде дощ і 3 дні пасмурна погода. Зараз все вам покажу, розкажу, як насправді це відбувається. На даху гаража в мене встановлені 4 панелі по 405 Вт кожна компанії Just Solar. Зараз спустимося, я вам покажу на інверторі, як це все відбувається. Що ми бачимо? Wi-Fi реле, яке рахує вати, кіловати і ампери. На даний час у нас ампери по нулям, тобто воно не споживає ніякої електроенергії з мережі. Світло в гаражі абсолютно все ввімкнуто. Відкриваємо ляду, я це все обезшумив, тому що воно мені заважає, як гуде. І що ми бачимо? Що на даний час панелі абсолютно неактивні, вони не працюють. Бачите, тобто горить світло суто від акумуляторів. Давайте покажу так, пройдемося. 90 вольт, 84. Тобто на даний час 4 панелі видають 90 вольт. Щоб інвертор цей працював, йому мінімум треба 90 вольт. Тобто, бачите, ось такі стрибки 100 вольт, 90, менше і так далі. Тому на даний час він, по суті, ну, як то кажуть, неефективний. Ось бачите вже, да? Тобто десь там щось йому сталося і вже пішов заряд від панелей. Тобто бувають такі моменти, коли панелі дійсно неефективні і не працюють. На даний час бачимо, що вже вистачає ніби все, заряджаються акумулятори. І давайте глянемо хоча б який вольтаж. Бачите, піднявся вже 114, 115, пішла зарядочка, все чудово. Тепер давайте глянемо, що у нас по акумуляторах. 25,6 вольт, тобто акумулятори не дозаряджені. На даний час час дня і до часу дня воно не встигло дозарядити дві акумуляторних батареї 100 ампер годин AGM. Так, їдемо далі. Працює освітлення в гаражі. Зараз глянемо 174 Вт. Тепер даємо навантаження. І одразу бачимо, що пішло ось тут навантаження по шкалі видно 1,7 кВт. Вольтаж одразу почав на акумуляторах просідати 23,8 вольта. І тим паче з мережі поки що воно не бере, тому що там стоїть в налаштуваннях, що поки воно не висадить ось цих два акумулятора на 30%, тобто в них залишається 30%, і аж тоді воно вже переключить на мережу, коли йому не буде вистачати. Дивіться, яка фішка, друзі. На даний час 127 вольт. Йде заряджання акумулятора. Бачите, показує, що йде. І зараз ми перейдемо до навантажень.
Ось, будь ласка, 173 Вт. Вмикаємо обігрівач 1,7 кВт і одразу що ми бачимо? Так, ми бачимо, що вольтаж на акумуляторі просів і вимкнулася зарядка акумулятора. Тобто акумулятор на даний час вже не заряджається. Я не знаю, чому так. <laughs> По суті, я напевно думаю, все, що йде від панелей, воно одразу намагається покрити то, що воно споживає, а на заряджання акумулятора вже йому не вистачає. Що я з цього вияснив, друзі? Так, тут показує в нас, що сонячна погода, хоча насправді в нас хмарно і в Хмельницькому на даний час 15 градусів. Но це не про те, а про те, що я хочу зайти в реле напруги і показати вам споживання. От бачите, сьогодні в нас 13 число, і на даний час вночі воно брало все ж таки, щоб підзарядити акумулятор. Бачите, 0,10 кВт. Вчорашній день лив дощ майже цілий день. Бачите, тобто в якийсь період часу, а це у нас було 19:00, і з 19, навіть не з 19, можна сказати, що з 18:00, ось бачите, пише 18:19, і воно <clears throat> почало брати з мережі, тобто 0,20, 0,30, 0,40 і ось так далі. Це за вчорашній день. Давайте глянемо за позавчорашній. Позавчорашній день також була пасмурна погода і дощ, но акумуляторних батарей ще вистачало. 11, 10, далі бачите, де була вся сонячна погода, 9 число, так і все по нулям. Тобто з мережі воно абсолютно нічого не бере. І що з цього я вияснив, друзі? Я вияснив то, що зимою я абсолютно ніяким чином не буду палити <laughs> в цьому гаражі від сонячних панелей. Тому прийдеться ще поставити дві панельки, тому що витягувати реально воно не буде це все. Треба буде доставити дві панелі, щоб хоча б зимою могло горіти цілий день світло в гаражі, просто на халяву, щоб писати ось цей контент для вас. А коли вже там дійсно буде сонячна класна погода, можна буде вже ввімкнути якийсь обігрівач. Як завжди, буду вам показувати і тримати вас в курсі справи, як працюють панелі, як там доставлю ще дві, який максимальний пік в самий жаркий день. Це все, друзі, найближчим часом. Всім дякую, ставте вподобайочки і до побачення.